Привіт! Зараз ми розглянемо умовні конструкції в JavaScript. Це конструкції, які контролюють виконання програми. Програми, а особливо веб-додатки, зазвичай не виконують одразу всі інструкції, які написані в коду. Вони перевіряють певні умови, наприклад, чи користувач увійшов у систему чи ні. Якщо ні, показати сторінку входу. Якщо так, показати профіль. І як вони це роблять? Вони перевіряють булеве значення виразу, тобто чи вираз true чи false, і виконують частину коду, яка повинна виконатися в цьому випадку. Наприклад, перенаправлення на сторінку входу. Ми зараз розглянемо конструкції if, else та switch. Отже, конструкція if. Ми пишемо це так: ключове слово if, потім пробіл, потім круглі дужки. Наша умова – це logged in, якщо користувач увійшов в систему, і потім блок. І у цей блокі буде код. Зараз тільки console log, go to profile. І оператор if перевіряє, якщо logged in істинним, зараз це ні, але якщо істинним, програма виконує код, що знаходиться в блоці після умови. Якщо logged in – це false, це невірно, він не заходить у блок і код не виконується. Так що, коли ми зараз запускаємо файл, нічого не збувається, тому що logged in – це false, і цей console log не виконує. Але якщо ми це перепишемо як true, зараз, коли я запускаю код, програма пише у консолі go to profile. Давайте подивимося, як це працює у HTML з нашої галереї лімерів. Зараз я залогила індекс, і коли я переглядаю усі 5 зображень у нашому масиві, інтерфейс ламається, тому що номер індексу, який виконується для доступу до URL у нашому масиву, стає більше за кількість зображень. Він стає 6, а у нас тільки індекс до 5. Тепер ми можемо додати оператор if Щоб виправити нашу сторінку, ми можемо писати, якщо індекс дорівнює 6, зробимо індекс знов нульом. Тепер це просто обходить усі зображень в масиві в циклі, і наша галерея не закінчується. Добре, але на цьому не зупиняється. Іноді нам потрібно зробити щось інше, коли умова false. Для цього оператора можуть мати другу частину, яку називають оператором else. Наприклад, let coffees per day, кави у день, <laughs> дорівнює 15. Якщо кави в день менше, ніж 8, console log. Я впевнена, що ще один кофе буде нормально. Але якщо ні, else, console log, не можу спати. Тепер, коли я запускаю програму, вираз, що кофе менше, ніж 8, оцінюється як false, тому що 15 – це більш, ніж 8, і програма пропускає блок if і переходить до блоку else. Нарешті ви можете додавати багато умов до оператора if. Це використовуючи умови else if. Пишу так, else if, щось. Якщо coffees у день це менш ніж 12, чому в мене так погано? Це якщо 11, буде так. Чому в мене так погано? Remove this. Далі можу ще додати else if coffees per day менш ніж 15, це буде А і так далі. Зараз А. Кожен else if перевіряється по черзі. Якщо щода з умов не є істинною, блок else у кінці виконується. Це десь.
Нарешті, давайте подивимося на оператор switch. Я би сказала, що я не використовую їх так часто, але іноді вони корисні, коли у вас є набір варіантів для того, що може бути змінне, і в іншому випадку довелось би написати купу блоків if-else. Оператор switch пишеться так. Ключове слово switch, далі круглі дужки, десь буде наш аргумент, наші зміни, наприклад, спорт, але на початку треба <laughs> написати спорт. Так що let sport equals, кажемо так, біг, running. Добре. Далі у switch ми пишемо пробіл і фігурні дужки. І зараз ми пишемо усі наші випадки, що може бути спорт. Починаємо з випадку running, біг, потім два крапки, і потім новий рядок, і цей код, який ми хочемо виконувати. Зараз це буде console log просто. This is running. Добре. Далі ми пишемо break, це перерва. І далі інші випадки, наприклад, case sport – це cycling з велосипедом. Console log, this is cycling. І нарешті ми пишемо дефолтний випад, це буде незнайомий спорт. Так що значення спорт перевіряється і виконує цей випад, який це для цього спорта. Наприклад, зараз це буде this is running, але коли це swimming, плавання, це вийде this is swimming, this is swimming. Беру А. Так. Але так, якщо щось із інших блоків не підходять, тому ви завжди можете мати резервний варіант, якщо нічого не совпало. Наприклад, коли це є horse riding, Вийде наш резервний дефолтний блок, що ми не розуміємо цей спорт. Одна річ, якщо ви забудете break, це перерва, код продовжить перевіряти всі блоки, і це може привести до несподіваної поведінки. Так, сподіваюся, що це було для вас корисно і до зустрічі.